Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мира добра. Ну що, у нас починається нове нічне шоу, яке скоро нам покаже, що розробники будуть крутити новий розіграш. Ну, якби новий старий, це у нас кулі, і вони вже одного разу були, їх вирішили обновити. Уже всі, мабуть, отримали. Хто не отримав, заходьте, отримуйте одну безкоштовну кулю. І що? 25 червня буде трансляція, на яких будуть розігрувати номера по цих кулях, кому які випали, і будуть через 3 дня після трансляції роздаватись нагороди. В принципі, все похоже, діамантові кулі, обновились коякі танчики, все, нічого не змінилося. Що хочу ще сказати, прилетів мені отакий от розіграш, і тут всерединці тут цифра 11. Я так розумію, що можливо треба, щоб випала куля номер 11, щоб докрутити цей розіграш. Тому в мене з'явилося 11 куль, і ми, якщо нам випаде цифра 11, я правильно розумію, покрутимо цей розіграш. Тому дякую, смачного перегляду. Дивіться, думайте, варто, не варто. А також підписуйтесь на канал. Ну що, 11 куль. Поїхали, ловимо циферку 11 і пробуємо дивитися, що ж нам звідси сипне. Куля номер 24. Не було в мене цієї кулі. 29, по-моєму, випадало. 4, 28. Тепер давайте кое-що перевіримо. Так, да, звичайно, кулі в мене є, але немає кулі номер 11. Це нас пускає на цей розіграш. Ну, добре. Добре було б ще б і суперкулю, звісно, вихватити. Ось наші кульки, всі вони поки що різні. Пробуємо і дивимось. Так, що даси нам цього разу? Кулька номер 7, також нова кулька. Зараз ці номера, я так розумію, не мають значення, яка там чи 7, чи 30, так як ще невідомо. Але маємо, що маємо. Ну що, крутимо. Крутимо, ждемо. Щоб випала суперкуля. От, знову 7. Треба, щоб випадало дві кульки, мені колись падали. Так що, не бачив, залітайте і дивіться. Знову 29. Деякі кулі повторюються, на жаль. А може це й добре. Куля номер 5. Залишилось 5 і куля номер 5.
Що даси нам цього разу? 13. Нещаслива куля, але ж, можливо, нам і принесе нам щастя. Куля номер 2 також дропнулася нам. Нам потрібна 11. Знову 7. Та що це таке? Дай щось друге, ну. Можливо, сімка буде і ніяка. Так, ну, 13. На твінку мені, по-моєму, 13 падала. І. Давай, дві одинички. 16. Ні, різні насипались кулі. Ну, думайте, не спішіть їх зараз придбати ці кульки, так як вони будуть в розіграшах різних з'являтись. Це я для вас чисто накладно показав, що сипе. То що дивіться, мені випали от такі от номера, їх будемо перевіряти. Три кулі 7 і дві кулі 13. На жаль, не випала нам кулька під номером 11. Не покрутимо ми цей розіграш. Хотілося б отримати цього танчика. Ну, можливо, щось буде з'являтись і, можливо, в деяких наборах, а це гарантовано буде. Нас так розробники заманюють. Будемо ще відкривати. Ну, а вам хочу подякувати за перегляд. Підписуйтесь, пишіть свої коменти, вподобайки ставте. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.